Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні в Малій академії мистецтв імені Раїси Кириченко. А можна потрогати?
Да, звісно, можна і пограти. Чудово!
Це величезний колектив, який працює на благо наших діток, і це сама найбільша в місті школа, яка налічує близько тисячі дітей, які навчаються. Які у вас працюють ті гуртки, які є напрямки і як можна до вас прийти і записатися?
Якщо дитина хоче бути щасливою, то хай приходить до нас, бо у нас є всі напрямки мистецтв: це і музичне мистецтво, театральне мистецтво, хореографічне мистецтво, образотворче мистецтво. Дітки у нас з 6 років, тобто або перший клас пішли, або 6 років, і вони йдуть на ці відділення. А іще у нас одне відділення – це початкового естетичного виховання, яке працює з 4 років. Якщо є бажання у дитини, є бажання батьків, вони приходять до нас, пишуть заяву і приходять в кінці травня у нас перший етап вступних іспитів і на початку вересня другий етап.
Шановні батьки, я вас запрошую, приходьте в Малу академію мистецтв, проводьте своїх дітей, і ви обов'язково не пожалкуєте, тому що кожна дитина розкриє тут свій талант.